Ми думаємо, що щастя в кінці року відчувають тільки люди, у яких купа перемог. І це абсолютна ілюзія. У двадцять п'ятому році я заробила найбільші гроші в житті на справі, яку я обожнюю. Я допомагала тисячам людей змінити їх життя, купа добрих справ, щасливих моментів. Але, ребят, якщо я не йду в це свідомо, мій розум наприкінці року, знаєте, як скажена мавпа. От ти, Юль, поки йдеш в ретрит, хтось там запуск робить великий на Новий рік, розумієте? Тобто він знецінює мої перемоги, здається, що в інших це набагато краще. І щастя, і самоцінність, вони не залежать від кількості досягнень, а вони з'являються тільки коли ви свідомо входите в ці перемоги, проживаєте їх, привласнюєте їх собі. І прямо зараз під цим відео напишіть свої перемоги, всі, від маленьких до великих. І я прописую їх за головними ролями. Я вчитель, я мама, я блогер, який говорить про карму, я духовний практик, я дружина. І знаєте, коли я починаю писати, я не завжди одразу, як оцей бенгальський вогник, відчуваю оце полум'я всередині. Мені потрібен час, щоб добратися до цієї інтенсивної вдячності. І я прям переживаю кожну перемогу заново. І головне, я запитую себе в цей момент, чому, Юля, саме ця перемога була для тебе така важлива? І ось це питання робить запуск Вандермані на тисячу сто людей не голими цифрами, рекордами ринку, а щастям до мурашок. Бо допомагати людям – це сенс мого життя. Як шукати перемоги, якщо у вас реально був важкий рік, як в мене наприкінці двадцятого року, коли ми досягли грошового дна, знаєте, в цей момент Інстаграм кишить успіхами двадцятого року. І в цей момент розум просто безперервно каже грошове дно, грошове дно, і він просто не бачить ці перемоги. Але вам особливо важливо їх побачити, тому що в цьому стані це лише веде до погіршення вашої ситуації. Тому шукайте перемоги. У двадцятому році я стала мамою. І знаєте, я брала енергію щастя з інших сфер. Можливо, ви теж так зробите. А ще моя перемога була тоді в кардинальних внутрішніх змінах. Так, це ніби не помацати отак от ручками. Але саме з них починаються матеріальні успіхи. У двадцятому році я зрозуміла, що я духовний наставник. Так, я ще й не стала, але зрозуміла. І це перемога, і я це пишу. У двадцятому році я, яка до тридцяти років постійно жила в грошових тривогах, навчилася відчувати стабільно щоденний достаток. Хоча рісту в грошах не було. І це перемога. І я чекаю в коментарях ваші перемоги. Малі, великі, внутрішні, зовнішні, заплановані, несподівані. І повторіть за мною. Це зробила я. Це моя перемога. Я собою пишаюсь.